Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. Тож ходімо зі мною. Ой, дітки, погляньте, а хто тут є? Впізнали? Так, це їжачки. Подивіться, які вони гарні. А скажіть, їжачки за розміром однакові чи різні? Так, вони різні. Це їжачок великий, а це їжачок маленький. Ой, а що тут росте під ялинкою? Так, це грибочки. А вони за розміром однакові чи різні? Так, вони теж різні. Це грибочок який? Правильно, великий. А це грибочок який? Правильно, маленький. А давайте ми дамо ці грибочки їжачкам. Який грибочок ми дамо великому їжачку? Правильно, великий. А маленькому їжачку достанеться? Так, маленький грибочок. Молодці! А ось подивіться, це будиночки їжачків. Це який будиночок? Великий чи маленький? Так, маленький. Тому в ньому живе який їжачок? Правильно, маленький. А це який будиночок? Великий, тому в ньому живе великий їжачок. Все вірно. Дякую вам, дітки. Ось і закінчилася наша подорож до осіннього лісу. Сподіваюся, що вона була цікавою для вас. Я кажу вам, дітки, до побачення, а вам прийшов час відпочивати.